Дев'ята. Ісус втретє падає під тягарем Хреста.
Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи.
Хресна дорога забирає в Ісуса сили з кожним кроком. Йому дедалі важче йти. Сили покидають тіло, терпне під тягарем Хреста. Ісус падає втретє. Скільки упадків було в історії нашої держави. Часто в тих падіннях були винні зовнішні вороги, а часто і внутрішні. Кожного разу, коли ми обманюємо, коли даємо чи беремо хабарі, палимо траву, заздримо сусідам, не розмовляємо державною мовою, коли продаємо свою гідність і інтереси держави, міста чи села за гроші, коли нехтуємо правилами, коли обріхуємо і осуджуємо, ми є ворогами нашої України. І ми стаємо причиною її упадку, що має для нас дуже болючі наслідки. Ісус, твій третій упадок був найтяжчий, але ти з усіх сил піднявся і пішов далі. Наші внутрішні упадки є такі ж тяжкі, як і твій. Саме вони роблять нас вразливими перед тими, хто нападає ззовні. Господи, навчи нас бути єдиними, бо в єдності наша сила. Будь ласка, будь моєю силою і силою кожного на цій хресній дорозі моєї України. Дай нам мужність встати з цих упадків і мудрість не впасти знову. Помолімося за свідомість і відповідальність кожного українця.